Популяризація здорового способу життя – це важке питання, тому що, ну, скажімо, є інші яскраві пріоритети, з якими боротися дуже важко. Тому доводиться відшуковувати якісь такі оригінальні методи, як то, наприклад, всеобласна гра «Сімейні перегони» чи розминка від чемпіона. Це, власне, саме те, чого вимагають від нас соціальні ініціативи президента, максимально популяризувати здоровий спосіб життя, бо діти – це наше майбутнє.